Міський голова Коломиї Богдан Станіславський підтвердив, що його син Олег Станіславський виїхав за межі України. Про це сьогодні він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Коли і як його син перетнув кордон, Богдан Станіславський не вказав. 23 березня блогер та журналіст Костянтин Андріюк повідомив на своїй фейсбук-сторінці, що Олег Станіславський разом із дружиною відпочивають на острові Балі, що в Індонезії. Та на підтвердження виставив їхні світлини і відео. Суспільне зв'язалося із Олегом Станіславським за допомогою телеграм-каналу. На прохання прокоментувати ситуацію із виїздом за кордон чоловік відповів так.
Ні, немає часу. Я працюю. Дякую. Побачення.
Батько 29-річного чоловіка, співвласника будівельної фірми «Станіславський» та пекарні «Оберхліб», міський голова Коломиї Богдан Станіславський не відповідав на наші дзвінки. Прес-секретар Коломийської міської ради Любомир Зубик повідомив журналістам Суспільного, що позиція очільника громади викладена на його офіційній фейсбук-сторінці. Інших коментарів наразі посадовець не надає.
Щодо сина Олега. Поїхав без мого дозволу і моєї згоди. Він самостійна доросла людина і зробив свій вибір. Не так я його вчив, і мене це по-батьківськи болить. Але прийняв таке рішення, нехай за нього відповідає. Як чоловік і як мій син.
Допис про перетин Олегом Станіславським держкордону одним із перших виклав Євгеній Гапич, військовослужбовець, журналіст, житель Коломиї. Чоловік каже, що ситуація викликає багато запитань до різних структур, однак не розуміє, навіщо оприлюднювати подібні відео.
І виникає питання, за що ми це воюємо? Ну, от ми зараз відвоюємо, я маю приїхати на цивілку після війни і знову воювати з такими, як Станіславський. Там воюй, потім там воюй, все життя воюй. Да я теж хочу нормально жити, і моя родина хоче нормально жити, тихо, спокійно. Знову ж всі дивляться, та військові приїдуть, порядок наведуть. Та потім питання, коли ми ще приїдемо? І взагалі чи приїдемо? Обурює, все воно обурює.
Ситуацію із виїздом Олега Станіславського нам також прокоментував політолог Олег Білоус.
Тут йде мова, що він повнолітній, це людина, що хоче, то робить. Його випустив не Станіславський, мер Коломиї, а його випустила Прикордонна служба України. Питання до прикордонників. А решта ми можемо там догадуватися, репутація Станіславського, не репутація, що, як, куди.
На сайті Держприкордонслужби зазначені умови та правила виїзду чоловіків за кордон під час воєнного стану. Отже, перетнути державні межі можуть чоловіки, які мають інвалідність, висновок медкомісії про непридатність до військової служби, утримують трьох і більше дітей до 18 років, самостійно виховують неповнолітніх дітей, поранені військовослужбовці для лікування за кордоном, заброньовані підприємствами працівники у відрядження, водії та волонтери, мета яких допомога ЗСУ за наявності дозвільних документів, спортсмени, актори, музиканти, якщо мають спеціальні дозволи. Суспільне надіслало запит у Державну прикордонну службу України, щоб з'ясувати обставини, за яких син Богдана Станіславського зміг виїхати за кордон.
Наталія Олексієнко. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.